Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні габарити заносу, або як їх ще називають, ріжки. Вони трьохкольорні, білі, червоні і жовті. Вмикаються всі ці три кольори одночасно. Це виробництво Туреччина. Працюють вони від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Не бояться вологи, дуже класно світять. У них гумовий корпус, міцний полікарбонат, стекло. Їх розміри: ширина сто сорок міліметрів, основа сто два на тридцять вісім міліметрів і монтажна відстань отворів вісімдесят міліметрів. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.